Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде автомобіль, який стає кожного року все популярнішим і популярнішим, тому що цей автомобіль у нас має хорошу ціну, він є на дуже гарних комплектаціях, на повному приводі. Це у нас автомобіль французької компанії Renault, RENAULT KADJAR першого покоління. Сьогодні у відео ми постараємось розібратися, за що ці автомобілі купляють, чим вони кращі від конкурентів і взагалі, що таке RENAULT KADJAR і чи варто його купляти у дві тисячі двадцять п'ятому році. RENAULT KADJAR не мав у нас далекої історії. Він був розроблений компанією Renault у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ця м-, модель зарекомендувала себе досить непогано. Багато хто зараз при виборі сімейного автомобіля, хорошого компактного кросовера, схиляється до вибору RENAULT KADJAR. Його конкуренти такі як Nissan Qashqai, Kia Sportage. Цей автомобіль, на мій погляд, отримав вже досить непоганий дизайн. Дехто скаже, що, е, французькі автомобілі завжди славились своїм гарним дизайном, але, як на мене, автомобілі двохтисячних, дві тисячі десятих років мали декуди такий трошки незвичний характер і не всім вони подобалися. Цей автомобіль побудований у нас на базі Nissan Qashqai. Багато хто при виборі між Nissan Qashqai або, е, RENAULT KADJAR обирає собі RENAULT KADJAR, тому що він є трішки більш надійним. На цьому автомобілі у нас вже є більший вибір двигунів, є більший вибір коробок. Ці автомобілі у нас йдуть на бензинових двигунах також один і два, один і три. Вони видають у нас потужність сто тридцять — сто сорок кінських сил. Якщо ви хочете автомобіль на повному приводі, тоді у вас буде тільки він йти на механічній коробці передач. Багато хто говорить, що це є трішки великий мінус, тому що якщо би було, е, багато хто вже купляє машину на повному приводі, на гарній комплектації, хоче, щоб у машині був автомат. А автомобіль на одному шість дизелі йде в нас тільки на механіці. Чому компанія Renault так зробила? Не знаю, можливо, через те, що механічна коробка тримає трішки більший крутний момент, а робот або автомат, можливо, у них не справився із тими передаточними числами.
Давайте з вами детально поглянемо саме на наш автомобіль. Він у нас йде на передньому приводі. Він у нас є дві тисячі шістнадцятого року випуску. На автомобілі у нас пробіг сто вісімдесят тисяч і автомобіль на механічній коробці передач. Що стосується надійності, ці автомобілі у нас отримали всім відомий двигун К дев'ять К на сто десять кінських сил. Також він може бути на сто п'ятнадцять кінських сил. Є ще двигун один і шість, який у нас також видає сто тридцять кінських сил. Ці автомобілі у нас можуть йти в парі або на роботі, або на механіці, або на автоматі. І переважно в Україні у нас всі купляють саме механічну коробку передач, також обирають для себе саме цей двигун на сто десять кінських сил, тому що він зарекомендував себе як досить надійний. Всі знають, що на Меганах ці мотори їздять півмільйона, а то навіть і більше кілометрів. І з ним немає особливо ніяких проблем. Під капотом у цього автомобіля у нас тут досить багато місця, у нас тут все досить зручно. Тут у нас знаходиться омивайка, також ось такий розширювальний бачок, який у нас не дуже великий. І взагалі цей автомобіль, як на мене, получився у Renault досить гарним та надійним. Під капот ви сюди, напевно, будете не дуже часто заглядати. Давайте із вами розглянемо дизайн цього автомобіля. Він має у нас такі гарні форми, досить гарну передню частину, гарні фари вже. Також у нас тут стоїть високий кліренс, гарна підвіска. Підвіска у нас на базі Макферсон, ззаді у нас стоїть, е, звичайна торсіонна балка. Автомобіль у нас по бездоріжжі трішки жорсткуватий, але зате на трасі він себе веде досить непогано. Задня частина, на мій погляд, в цьому автомобілі також досить непогана. Вона мені трішки нагадує своїми задніми габаритами, е, форму на Kia Sportage. Дехто каже, що також ці габарити похожі на, е, Porsche Macan. І, на мій погляд, задня частина у Renault Kadjar доволі непогана. Давайте із вами подивимось на багажник. Що у нас тут по багажнику. В цьому автомобілі у нас багажник не дуже великий, але і не маленький. Об'єм багажнику, е, у нас складає чотириста п'ятдесят літрів, що є досить немало. Звичайно, що є автомобілі в цьому класі, в яких є більший багажник, але це в нас іде як сімейний автомобіль, і цього автомобіля повністю вистачає, щоб вам перевезти якийсь невеликий вантаж або покупки із магазину. Тут у нас є ось такі дві ніші. Як бачите, тут ви можете зложити ще додатково якісь речі, які ви будете завжди возити із собою. Також тут є менший відділ. Під низом у нас стоїть Запасне колесо, повнорозмірне. Тут у нас є ось такий пінопласт для того, щоб нічого у нас тут не дребіжало. Ось тут знаходиться у нас крюк, також домкрат. Все у нас досить гарно. Так, це закриємо. Тут у нас є ось такий ще збоку додатковий тайничок, в якому власник тримає собі аптечку. З цього боку також у нас є тайничок. Якщо у вас ліпша комплектація, тут може бути навіть електрокришка багажнику. І тут є кнопки для складання сидінь. На цьому автомобілі у нас цих кнопок немає. У нас комплектація на цьому автомобілі середня. Це ми пізніше побачимо в салоні. Тут у нас багато хто відмічає великий мінус, що тут у нас немає ніякого е, роз'єму на дванадцять вольт, і ви не можете підключитись насосом, щоб підкачати свої колеса. Або якщо дехто любить в дальню поїздку, поставити в багажник на зарядку свій або ноутбук, або планшет. На цьому автомобілі зарядити свій ноутбук ви вже не зможете. Так, давайте з вами перейдемо в салон, поглянемо, що у нас тут в салоні. На цьому автомобілі у нас вже доступна функція безключового доступу. Це у нас, як на мене, досить гарна функція. Коли ви сідаєте за руль цього автомобіля, то він у нас має такий дуже просторий салон. У нас тут такі досить гарні на дотик матеріали, також і по якості все досить гарно. На дверях у нас знаходиться ось така гарна хромована ручка. Тут у нас ось така лакована деталь. Це у нас обшите шкірою, є ось така строчка, як на мене, досить гарно. Також у нас тут є повністю електропакет, всі вікна, також регулювання дзеркал, функція складання дзеркал, все досить гарно. Тут у нас знаходиться кнопка Еко, також вимкнення стабілізації. Тут у нас корекція фар, що досить звично, як на всіх автомобілях. У нас тут стоїть мультируль, у нас тут стоїть гарний бортовий комп'ютер, в якому є багато різної інформації. Тут у нас стоїть функція старт-стоп, заводиться автомобіль у нас із кнопки. Також у нас вже автомобіль отримав гарну навігацію, гарну музику. Взагалі на, по комплектації на цьому автомобілі є досить великий функціонал. Тут ви можете побачити, як е, допомогу при паркуванні. Також ви можете настроїти собі бортовий комп'ютер, який ви хочете, щоб вам виводились параметри на спідометр. Тут у нас є допомога при паркуванні, допомога водію, щоб автомобіль тримався полоси.
датчик тиску в шинах. Також у нас тут стоїть по комплектації е, клімат-контроль двохзонний. Тут у нас є кондиціонер, також підігріви всіх дзеркал, є датчик дощу і датчик світла. Тут у нас знаходиться аварійка, також відкривання дверей. Як на мене, тут розміщення, блокування, закривання дверей досить гарно рішення, тому що вам не потрібно шукати і ви знаєте, що воно у вас зручно знаходиться. Тут у нас стоїть електронний ручник, тут у нас є круїз-контроль, який підключається ось тут. Сидінь у нас тут немає, у вищій комплектації він може бути. Тут у нас знаходиться ось такі два підстаканника. Тут у нас є роз'єм на дванадцять вольт, також два ю ес бі і ау екс, за допомогою якого ви можете підключитись до магнітофону. Так, спідометр на цьому автомобілі також мені подобається. Його ви можете також змінити за допомогою настройки. Тут у нас виведені параметри температури, також баку і такий великий сенсорний спідометр. Виглядає він досить гарно. Тут автомобіль нам підказує, коли потрібно перемикати передачі. Кнопки на дотик у нас всі такі якісні. Торпеда у нас виконана із м'ягенького пластику. Тут у нас іде ось такий козирьок, щоб вам не було ніяких відблисків, коли ви дивитесь на цей. По ергономіці цей автомобіль мені дуже комфортний, тому що все в нас тут знаходиться під руками. Навіть оця водійська ручка, також кнопки дуже зручно розміщені. Тут у нас є ось такий центральний підлокітник, в якому є досить багато місця. Тут ви можете скласти багато різних дрібниць. Досить, досить гарно. Також у нас тут є ось такий великий бардачок. Тут у нас є ось така ручка. Тут навіть е, компанія Renault зробила, якщо ви там часто їздите на, у кав'ярню одну і ту саму, ви можете собі поставити сюди десять євро, витягнути і дати за каву. Досить прикольно. Також забув сказати, що тут є у нас ось такий радар, який у нас бачить також автомобіль, якщо у вас є якісь знаки, він вам виводить на е, спідометр, і ви можете це побачити, якщо у вас стоїть обмеження або якийсь знак, то автомобіль сам читає з допомогою радара і вам сповіщає про те, що на даному участку дороги не можна рухатись швидкістю більше, як зазначено на знаку. Тут у нас все по Лаковане ось таким лаком під рояль в чорному кольорі. Як на мене, виглядає досить гарно. Ззаді на цьому автомобілі у нас також досить багато місця. Як бачите, я сиджу за собою, місця для колін мені вистачає, також для ніг досить зручно. Тут з легкістю поміститься троє дорослих людей, тому що цей автомобіль у нас такий досить широкий і в ньому досить зручно буде їхати на далеку відстань. Тут у нас є ось такі карманчики. Також тут у нас є ось такий додатковий кістейничок. Тут є у нас виведена розетка на дванадцять вольт. Матеріали салону у нас виконані досить з якісної тканини. І на автомобілі у нас пробіг сто вісімдесят тисяч, і стан салону у нас виглядає досить гарно. Так, що, давайте зараз тоді з вами проїдемось і подивимось, як цей автомобіль веде себе на дорозі. Що стосується їзди на цьому автомобілі, то він мені досить сподобався, особливо на асфальті, тому що по бездоріжжі він йде трішечки у нас такий жорсткуватий, але на асфальті він досить гарно тримається у нас дороги. В ньому тут стоїть досить таке м'ягеньке щеплення, гарний м'ягенький руль, також така досить гарна куліса, все у нас переключається досить м'ягенько і легенько. На цьому автомобілі можливі варіанти коробок: звичайний автомат або роботизована коробка. Роботизована коробка у нас дуже нагадує Д С Г, але говорять, що вона у нас йде трішечки повільніша і по надійні... з плану надійності не знаю, скільки служить така коробка, але думаю, що двісті-триста тисяч своїх вона відкатає без ніяких проблем. На педаль газу цей автомобіль відкликається у нас досить непогано. Досить гарний турбомотор, якого повністю вистачає як по місту, так і по трасі. І з плану динаміки цей автомобіль у нас досить непоганий. Звичайно, хто їздить на автомобілях вище двохсот кінських сил, він скаже, що цей автомобіль взагалі нікуди не їде, але для звичайних українців, які їздять на середньостатистичних автомобілях, цього автомобіля цілком вистачає.
Оглядовість на цьому автомобілі також дуже гарна. Тут ви бачите трішки капоту. У нас тут стоять великі дзеркала. Тут у нас все гарно видно і досить зручно їхати. По посадці на цьому автомобілі французи завжди славились своєю зручною посадкою. Цей автомобіль чудово підходить на далеку відстань і ви не втомлюєтесь за кермом цього автомобіля. Тут у нас стоїть гарна оптика, вона досить гарно світить уночі. І тут у нас стоять протитуманні фари, які підключаються, коли ви повертаєте кермо один або в інший бік, то автомобіль автоматично підключає праву або ліву протитуманку. Це рішення виконано на багатьох сучасних автомобілях, і Renault також зробили це на своєму автомобілі. Що стосується розходу на цьому автомобілі, то цей автомобіль взагалі в нас дуже економний. На ньому розхід в змішаному циклі складає в нас не більше п'яти з половиною літрів, що є дуже мало. Тут у нас є функція еко-режим, і автомобіль за допомогою цієї функції ще говорять власники, що один літр палива може економити. При включенні цієї функції автомобіль у нас плавніше набирає хід і він не є таким різким до педалі газу. Мало який автомобіль може похвалитись тим, що йому вистачає палива на п'ять літрів на сто кілометрів. Багато хто говорить, що на цих автомобілях погана шумоізоляція. Хочу вам сказати, що, як на мене, ми розганялись на цьому автомобілі до ста п'ятдесяти кілометрів на годину і вітер ніде не задуває. Чути тільки шум коліс. Це, напевно, через те, що у нас тут стоять зимові колеса, а так я думаю, що автомобіль на гарній резині взагалі буде тихенько і гарно їхати по дорозі. Цей автомобіль у нас досить шустрий, на великій швидкості. Він гарно входить в повороти, на ньому стоять гарні тормоза. Коли ви їдете ним на швидкості вище ста двадцяти кілометрів на годину, то він досить гарний управляємості і не скажеш, що цей автомобіль у нас йде такий трішки габаритний і такий масивний. Маса на цьому автомобілі складає в нас тонну чотириста кілограм. Якщо повне навантаження, то маса складає тонну дев'ятсот. Мені, якщо чесно, ніколи не подобались французькі автомобілі, але тільки з плану дизайну. Французькі інженери малювали свої автомобілі трішки дивакуватим дизайном, але хочу сказати, що французькі автомобілі, особливо компанії Renault, дуже гарно захищені від корозії. Також вони досить надійні, і саме цей автомобіль мені досить подобається по своєму дизайну, по ергономіці і по їзді.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми покатались таким чудовим автомобілем. Якщо ви задумуєтесь, що купляти вам Renault Kadjar у дві тисячі двадцять п'ятому році, я сміло можу сказати, що я повністю рекомендую купити собі цей автомобіль, тому що, як бачите, зараз він тільки набирає популярності серед українців, він у нас має досить гарну ціну, він є досить надійним автомобілем і він досить гарно зарекомендував себе проти корозії. Якщо ви в пошуках хорошого сімейного кросовера, можете з легкістю купляти даний екземпляр, можете покататись з ним декілька років, і я думаю, що впевненістю із сімдесят відсотків ви його з легкістю продасте за досить гарну ціну. Дякую за те, що дивились це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ділитись своїми думками в коментарях.